Всім доброго дня! Сьогодні в нас знову пан Fujifilm, Fujifilm X-T20 з доволі простою проблемою, яку ми зараз на раз-два вирішимо. Проблема полягає в тому, що у нас тут не натискається кнопка спуску. Як бачите, вона дуже сильно, вона просто заштопорилася і ніяк нічого з нею не можу зробити. Покажу вам, що камера включається. Зараз буду її розбирати. Розбирання не покажу, бо нема сенсу. Ми вже таких камер розбирали багато. У нас є на каналі, десь тут буде посилання. Ну що ж, цікаво, що там сталося. Бо історія камери така, що вона полежала собі в шафі і після довгого невикористання така от проблема стала з кнопкою. Тому давайте її вирішувати. Я розібрав. Що можна сказати? Ну, все як завжди, клавіша спуску, вона у нас є приварена. Ось тут ця панелька є, не панелька, ця металева пластина, вона у нас є заварена під оцими клеєвими штучками. І можна сказати, що цей елемент є нерозбірний. Чому воно запало? Та Бог його знає. Що з тим робити, ще наразі так само не знаю. Ну, як мінімум, тобто, якщо воно лежало, можливо, там окислилась та кнопка, не знаю. Може, ми зараз будемо якось пробувати це відмивати. Ну, як варіант відмивати, щось там пробувати заливати, це зовсім не варіант, коли в нас тут є плата, тому розібрали ми камеру недаремно. Я надіюся, що зараз ми це все пофіксимо. Давайте глянемо на це місце під мікроскопом. Ну, що можна бачити? Можна побачити, що в нас тут є корозія, сліди корозії. Ось тут позеленіло. Ось це мідне чи то латунне кільце також позеленіло. Ну, видно, що там у нас воно скородовано. Зараз будемо щось з тим робити. Пробував я туди заливати спирт, містер Мускул, інші приколи, нічого не допомагає. Як варіант, зараз можна спробувати залити ось такий от Rust Off від Wurt. Можливо, він нам допоможе. Думаю, варто дати йому трошки полежати і попрацювати. Що я вам скажу? На жаль, нічого нам тут не допомагає, воно не відкисає і кнопка не натискається, штовхач вірніше. Я вже колись пробував розбирати цей модуль. Тут у нас, бачите, все залито таким герметиком. Ну, тобто, я пам'ятаю, я цей герметик весь тут розклеював і так далі, але все у нас вперлося в те, що ось тут є заклепа.
Ну і що? Я приймаю рішення це все розсверлити і туди добратися всередину, подивитися і пофіксити цей момент. Як я це буду кріпити потім назад, я ще не придумав, але ну, варіантів інших я не бачу, як це розібрати і зробити нормально. От, тому починаємо. Є у нас ось тут такий жужик. Зараз я буду спилювати оці точки кріплення. Ну, цього і варто було чекати, там була пружина. І в мене тут повилітали кульки, які я зараз постараюся знайти. Штовхач у нас дійсно закис. Штовхач, він має у нас тут рухатися, але, на жаль, він не рухається. Він закис. Так, мені вдалося розполовинити це все. Бачите, у нас там прям корозія-корозія. Як вдалося? Ну, по-перше, я кидав цю кнопку в ультразвукову ванну, наливав холодну воду, теплу воду, давав містера Мускула, нічого не допомагало. Потім взяв лимонну кислоту і гарячу <laughs> лимонну кислоту і гарячу воду.
Болгарку.
І, в принципі, ну, не можу сказати, що легко пішло.
Все пішло.
Я взяв через такі м'які прокладки і пласкогубцями цю кнопку нажав. Вот. Що ми будемо зараз робити? Нам треба це все гарно все вимити, щоб тут не було жодної корозії. І я думаю, що ми гарно все почистимо і, можливо, заполіруємо, щоб тут воно все гарно собі ходило. Слово «гарно» я тут вжив багато разів. Коротше, займаємося. Ну що ж, я тут все помив, наскільки це можливо. І бачимо, що тут у нас так нормально його з'їло. Бачите, у нас якийсь такий метал всередині, а зверху покритий хромом, як виявилося. І всюди, де була корозія, цей хром почав відлущуватися. Та й таке, не знаю, що з тим робити. Зовні вона так само покрита таким ж хромом, але ну, там, де не було корозії, проблем немає. Ну, ось тут теж була корозія, насправді, трошечки. І все, є такі проблеми. Буду зараз то думати, що з тим зробити. Якось, можливо, це все гарно почистимо і, можливо, дамо якогось силіконового мастила туди чи що. Головне, щоб в нас не відлущувалося воно, а воно, думаю, буде відлущуватися.
Ай, таке собі. Є в нас ще ось така частина. Це та частина, з якої ми, бачите, ми тут зрізали. І виглядає вона ось так. Зараз спробую то заполірувати. Таке вийшло, відполірував як Бог. Погано відполірував насправді, але всі окисли я забрав. Трохи з'ївся нам метал, але все буде добре. Я так думаю. Мене найбільше цікавить питання, знаєте яке? Як я то буду назад кріпити, от яке питання. Тому що розвальцювати ті штуки на заводі, напевно, було простіше, ніж нам то якось зараз кріпити. Ну, нічого, зараз щось буду думати і буду вам показувати. Ну, значить що, я собі щось тут придумав, як то все зробити. Значить, я вам нагадаю, ситуація у нас наступна. Ми будемо збирати кнопку. Я тут вже все, в принципі, обезжирив. Пружинок наразі я не вдягаю. Покажу вам так. Тобто в нас між цими двома компонентами має бути корпус та пружини. Дві штуки. І що ми тут будемо робити? Зараз це покажу. Я планую, так як в нас тут було розклепано, і воно не зроблено для того, щоб розбиратися, то я планую ось тут по контурах нанести клей, поставити пружини, це все отак зажати правильно, так як воно повинно бути. Ось так. Зверху дати ось таку штуку, тому що у нас сюди не залазить тримач, зараз покажу. Там дуже глибокий корпус, і тримач цей сюди не залізе. І для того, щоб це все зробити, я використовую таку проставочку. Ось, якщо коротко, то якось так. Давайте будемо мішати клей і зробимо це. Ось так затамував подих і це все затиснув. Треба дочекатися, поки у нас висохне клей, і тоді будемо пробувати. Зустрінемось завтра. Так, всім добрий день. Будемо знімати нашу проставочку, дивитись, що там. Щось бачу, нічого доброго насправді. Та, нічого доброго. Чому? Тому що ось тут бачу, воно нормально собі заклеїлося, а ось тут Ну, ця попиришка мала би ще стирчати трохи над цією бляхою. Ну, тобто тут воно десь змістилося і не дуже рівно приклеїлося. І ви запитаєтесь, що в такому випадку робити. Все дуже просто, відклеїмо знову і будемо переробляти. Тільки я не знаю, чи я буду використовувати той самий клей, бо дуже треба довго чекати, щоб воно нормально застигло, висохло. Зараз подумаю, можливо, ми то якось по-іншому обійдемо. Окей, отже, я вирішив трохи змінити стратегію. Я думаю, що можна спробувати, знаєте, що зробити? Я вам зараз покажу. Для того, щоб не чекати, щоб висох клей, я думаю, що можна спробувати висверлити тут отвори і закрутити гвинтами. Отакими. Не знаю, чи то мені вийде, але хочу попробувати. А ви будете свідками. Так, трохи я замалі отвори просверлив, зараз буду більшим сверлом ще проходитися. Пробуємо закрутити. О, файно крутиться. Люкс. Буде триматися. То, що треба. Добре, тепер будемо збирати. Ну що ж, будемо то збирати, крутити гвинти, коротше, займатися. Для початку виберу 4 гвинти. Фіксуємо гвинти на фіксатор різьби обов'язково.
Ось і все. Тепер у нас ця кнопка закріплена нормально. Включення-виключення працює. Підпружинення також працює. Тепер ми можемо це збирати. Що зараз проінспектую під мікроскопом. І, можливо, зверху ці гвинти так само залию якимось клеєм, щоб вони, ну, на всякий випадок, щоб вони не розкрутилися. Ось так я зафіксував ті гвинти. Що ж, будемо то все збирати назад. Тут у нас все ніби змазано на тій платі, я міняти то не буду. Все хай буде заводське. Ну ось, друзі, камера зібрана, все з нею гаразд. Viewfinder працює. Що я можу сказати? Якщо ви власник такої камери, і якщо вас потрапляє, ну, ви десь потрапляєте під дощ і попадає сюди водичка, то її бажано її звідти якось забрати, витягнути і так далі, ну, висушити. Можна пилососом з легенькою щіткою пройтися, ну, або хоча б поставити камеру десь в якесь, ну, місце, де воно вентилюється, де, ну, не сиро і не холодно. Тому що, як бачите, якщо поставити камеру на довгий час, якщо тут збереться волога, то у нас може просто прикипіти кнопка, ну, прикиснути кнопка до свого корпусу. І, ну, тобто, якщо ви з такою проблемою підете у авторизований сервісний центр, то авторизований сервісний центр вам запропонує міняти цілу верхню панель, тому що, як ви бачили, у нас там та штука, вона заклепана і ніяким чином не розбирається. Тобто те, що ми тут її розібрали і пофіксили, це така творча робота, яка забрала доволі багато часу. Як бачимо, вже, ну, виробилась певна технологія, тепер я вже не буду клеїти, бо клеїти це поганий. Тобто, якщо б воно заклеїлось одразу добре, то, ну, я би так і залишив, мабуть. Бо цей клей, ну, доволі потужний, я, щоб відклеїти це кільце, ту штуку, то, ну, багато давав зусиль, нагрівав, щоб відклеювати. Але якщо можна закрутити гвинтами, то краще крутити гвинтами. Ну і це швидше. Тобто ми закрутили і зразу бачимо результат. Не треба чекати, поки клей висохне. Ну і з клеєм там буквально міліметр вправо, міліметр вліво, і ми би мали... Кнопка могла би заклеїтися і довелось би розбирати знову. Та й таке, на цьому цей ремонт завершений. Якщо у вас були якісь запитання або щось вам цікаво щодо ремонту, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Нехай у вас все буде добре. І зустрінемось в наступних відео. Па-па!